Отож, дякувати Богу, ми сьогодні мали хрещення, і ще 6 людей приймали водне хрещення в нашій церкві. Ми мали подібне влітку. Зазвичай ми робимо це щоліта, і влітку у нас приймало хрещення. Ось, бачите, ось. Пам'ятаєте хто? Ось тільки так багато людей приймало. Є ці люди сьогодні поміж нас? Можете підняти руку? Давайте ми їх теж привітаємо сьогодні. Подивіться на це фото і на те, що сьогодні відбувалося хрещення. Подумайте, що спільного між тими людьми, які влітку приймали хрещення, і тими людьми, які сьогодні приймали хрещення? Футболки, окей. Це важливо, бо я про це буду говорити. Ще що? Молоді, хорошо. Віра, супер. Пастор. <laughs> Добре. Спільне фото? А, світлий одяг. Про це я дійсно дякую, що ви це зауважили. Зазвичай на хрещення дійсно люди приймають хрещення ось в такому світлому одязі, в білих футболках, в білих там якихось мантіях. В Новому заповіті немає жодної вказівки на те, в якому одязі людям приймати хрещення. Писання говорить про віру, говорить про покаяння, про воду, про що ми сьогодні говорили, про занурення, але немає нічого про колір одягу чи взагалі як цей одяг має виглядати. Тобто одяг – це певний символ також, це не заповідь, не повеління ніяке. Це традиція появилася, цікаво, що в історії дуже вранні, з самого початку церкви, якщо читати історію церкви, то зазвичай люди, які приймали хрещення, після того, що якийсь період часу ходили в білому. Тобто вони не просто приймали хрещення в білому, вони ходили в білому як символ того, що ось у них якесь нове життя, нова подія відбулася і нагадування про їхню ідентичність. В Писанні Біблія теж говорить, що про одяг. І вона використовується теж як символізм. Цікаво, що порівнюється, що старе наше життя гріховне – це як старий одяг, який людина має скинути. А нове життя, християнське життя, вдягнутися, вона має по-новому, це новий, так би мовити, одяг. Це, до речі, міг би бути також ще один з міфів, що на хрещення треба обов'язково бути в білому одязі. Це міф, тобто це символізм, це гарно, але це не робить хрещення якимось більш чистішим чи святішим. Бо Бог дивиться не на колір одягу людини, не на одяг взагалі, а на серце людини. Тому важливіше на хрещення не те, в що вдягнена людина, а в кого вдягнена людина. І Слово Боже чітко про це говорить, в Христа вдягнутися треба. Тобто ми ототожнюємо себе з Ним. Хрещення – це ототожнення. Я належу Христу і належу Христовому народу. Але ми з вами знаємо із Біблії ось цьому, що одяг важливий. Одяг має значення в житті для людей. І ми вдягаємо одяг залежно від того, як, куди ми йдемо, як ми хочемо виглядати, ким ми маємо бути. Погодьтеся, на похорон ми не вдягаємо зазвичай білий одяг, принаймні в нашій культурі. Ми вдягаємо відповідний одяг, тому що це момент, період такого трауру, суму. Ось вчора довелося мені бути на похороні, і ти розумієш, що це особливий такий момент. Ти якби виражаєш сум навіть через одяг. Коли ви йдете грати в футбол, то ви вдягаєте, чи ваш улюблений, не знаю, якийсь спорт, то ви вдягаєте відповідний одяг. Ви, коли йдете в офіс, ви не йдете в офіс, напевно, в плавках чи там в плавательному костюмі якомусь в басейн. Тобто це офіс, особливо коли ви якийсь там чиновник, тобто ви вдягаєте відповідний одяг. І особливо це відчутно, коли ми можемо подумати про військових. Тобто форма – це щось більше, просто як тканина. Це про ідентичність, це про посвяту, це про рішення, те, ось людина щось представляє, когось представляє, щось захищає, це про ціну, яку вона платить. Тобто одяг формує не лише те, як люди ставляться до цієї людини, але й якось впливає і на саму людину. Ви самі знаєте, як ви вдягаєтесь по-різному форму якусь, як це впливає на вас, як ви себе бачите. В різні обставини вимагають різного одягу. І хрещення, наприклад, це один з них. Це якби мова. І коли я думав про це, про одяг, про як ми вдягаємося на хрещення, я мимоволі згадав іншу подію, яку ми теж нещодавно згадували. Дитинство. Можна цю фотографію? Хто з вас пам'ятає оцей особливий досвід в дитячому садочку, коли вас заставляли батьки вдягати особливий одяг? Хтось був зайчиком, хтось був білочкою, хтось був ведмедиком, хтось там ще кимось був, сніжинкою зазвичай часто бувають. В кого з вас такий був досвід? Можете підняти руку? О, бачите, ви майже більшість людей, ви знаєте, про що я говорю. Можна наступну фотографію? Вгадайте, хто це? Посередині ось там сидить. Схожий на Захара, але то не Захар, то не то мій син. Це я в дитинстві в садочку. В мене є ще одна фотографія, але я її не знайшов, де я був ведмедиком. Я навіть забув про це, що тут я метелик. Ну, не знаю, отак мама вирішила, з чого було, тому вона зробила в мене метелика. Напевно, мені тоді було дуже весело і прикольно. Ведмедик в мене там такий теж, я ще трошки був такий, на мене в дитинстві казали, голова колгоспу, трохи щокатий. Ось, і ведмедика вдягався. А ще саме цікаве, я не вимовляв букву «Л». Я замість «Л» говорив «Р». І це було дуже по-ведмежачі, коли я говорив «бурка з маслом». Ось, от можете собі продовжити далі замість «Л» поставити «Р». Особливо, коли Славіка назвали Славік. Я дуже, я дуже проти цього сперечався. Казав, назвіть його Сірошкою. <laughs> Але це таке було дитинство. Хтось соромиться цього костюма, хтось ні, комусь це подобається. Зараз діти, як я дивився, мені здається, менше вдягають ось такі, більше якихось супергероїв вдягають, чи з мультфільмів якихось персонажів вдягають. Хочеться бути не просто кимось миленьким, таким невинним, або якийсь хочеться бути кимось особливим. Раз я вже вдягаю костюм, то я якоюсь суперздібністю володію. Я хочу бути левом, хочу там бути ведмедем, кимось ось таким потужним якимось. І коли я думав про це, коли Діти це роблять, дорослі це роблять, ми тільки робимо це більш витончено, що по-іншому, коли ми кажемо, я ніколи не буду вдягатися в секонд-хенді, коли я буду вдягати тільки ось цей бренд, коли я вдягаюся тільки ось так, і коли я маю це ж теж ми щось про себе говоримо, про свою цінність, значимість, я купую такі машини, я купую такі телефони, я купую, будую такий будинок, це теж про ідентичність, цінність, щось ми хочемо про себе сказати в такий спосіб і світу, і самому собі, що я чогось вартую, я хтось. Але якщо ми підемо ще далі, я думав про це, а якби, ось таке питання, якби Бог обирав собі образ або костюм якийсь костюм, щоб показати свій характер, який би образ вибрав Бог? Яку тваринку, так би мовити, Бог собі підібрав, як думаєте? І коли думаєш про це, то мимоволі два образи приходять. Один з них ви вже сказали, я про це пізніше скажу. Перший з них – це лев. Біблія говорить, описує могутнього, такий сильний цар звірів, і говориться про це неодноразово. Наприклад, в пророка Ісаї написано, як лев і левеня ричать над своєю здобиччю, хоч би проти них збиралося багато пастухів, від їхнього крику вони не здригнуться і не злякаються натовпу, так і Господь Саваот зійде воювати за свій народ. То лев, бачите, Бог, як лев, як символ, ось це такий не просто сильна тварина, це символ влади, легітимності, такої сили, захищати тут здобич, перемагати щось, воювати за свій народ. Він знає, хто він є. Це такий образ гідності і стабільності. І коли думаєш про лева, Бога як лева, мимоволі згадуються хроніки Нарнії. Хтось читав з вас таку книгу чи фільм дивився? Не дарма Клайв Льюіс вибрав образ лева саме для того Аслана, якого в книзі називається, щоб пояснити Ісуса Христа, його таку царську велич. І там є цікавий діалог в книзі, коли між собою люди розмовляють про цього лева і запитують, а він безпечний? Безпечний? Ні, але він добрий, він цар. Це дуже вдалий, мені здається, біблійний образ, бо говорить про Бога, про Христа, не як про якогось левенятко чи кошенятко, який є зручний, комфортний, він не підлаштовується під наші очікування. Він цар, він не ручний Бог, він часто некомфортний для нас, для нашого часто комфорту і для нашого гріховного способу життя. Ось. Але він, як тут написано, він добрий. Він не просто аксесуар до життя, який ви собі додаєте, вибираєте чи не вибираєте. Лева не коронують, він є вже лев звірів. Від нього або втікають, ось якось з ним шукають спільної мови, третього не дано. Чому Ісус лев? Бо він має владу. Він цар. Він не просто вчитель моралі, він не просто прийшов там екзорцистом бути, нагодувати людей. Він прийшов як цар. І саме перше, коли Ісус Христос став на своє служіння, пам'ятаєте, які слова Він говорив? Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Іншими словами, Він говорив, цар прийшов.
Трішки не той цар, якого собі люди чекали, вони ждали там політичного вождя, який скине Рим, все інше, але це не зменшувало його цінності і вагомості, бо він прийшов перемогти іншого ворога, не просто зовнішнього, а внутрішнього. Гріх скинути з престолу нашого серця. Як це стосується нас з вами, це означає, що християнство – це не просто про ходіння в церкву, про якісь виконання обрядів, про якийсь наш комфорт. Це про християнство, це підпорядкувати своє життя Христу, цьому царю. Через Слово Боже, те, що воно говорить, прийняти Божу владу, сказати «Господь». Ми говоримо це як релігійний термін, але в той час, в римські часи, Господом називали римського імператора. Кюріос, грецьке слово, означало, він так про себе заявляв. І християн за це страчували і казнили, коли казали «Скажи, кесар Господь». Вони сказали «Ні, Ісус Господь». І за це його страчили. Вони відмовлялися поклонятися, робити ідола з імператора і сказали, над всіма є Ісус Христос. І за це їх казнили. Це було не просто, бачите, щось таке ходіння, якісь релігійні пісеньки поспівати, ще щось зробити. І сьогодні точно те саме. Християнство – це не просто раз в неділю чи раз кількість років прийти в церкву, назвати себе християнином, ну я там не язичник, я там не ще хтось, я християнин. Це те, як ми підпорядковуємо своє життя царю. Коли Слово Його проникає в моє життя, я корюся в сферу фінансів, в сферу інтимних стосунків, в сферу стосунків в сім'ї, виховання дітей, робота. По мірі того, як я підпорядковую, ось так я можу, я дійсно є християнин. Звісно, я не заробляю своїми ділами спасіння, але це християнство – підпорядкувати себе царю. І сьогодні те, що було на хрещенні, вони про це публічно говорили. Ми своє життя підпорядкували Ісусу Христу, царю. Він наш цар. Ми належимо до Його народу. Він не питає наш дозволу, хочеш те робити, хоч він каже нам, є речі, які в Біблії написано. Але так як в цьому цитаті написано, речі, які він наказує нам в своєму слові, про різні сфери нашого життя, він робить це тому, що він добрий, тому що він любить нас і тому, що він знає, як життя має функціонувати. Ми часто граємо в те, що ми думаємо, ми краще розбираємося в житті, як Бог, Біблію в сторонку, я собі буду сам будувати своє життя. Я цар. Вголос так не скажемо, але життям своїм так говоримо. Але Писання йде далі. Воно говорить про Ісуса Христа не лише як про царя, ви вже сказали, другий образ. Поруч з левом появляється ще один образ, який ніби як повна протиріччя, якийсь конфлікт незрозумілий. Ягня. Або церковною такою мовою називає агнець. Це той образ, який навряд чи ми б хотіли використовувати, щоб описати Месію. Якийсь такий скромний ягня. Але чому ягня? І коли думаю про ягня, в першу чергу я згадую Різдво. Бачите, що ось тут зображено? Де народився Ісус Христос і куди його поклали?
В хліві серед тварин. Ну, ясла трішки не так виглядали, вони трішки були по-іншому, але його поклали там, де були тварини. Вони були, він як ягня, тобто де ягня народжувалося? Воно в хліві, серед соломи, серед тварин. І Ісус вже в самому своєму народженні цей прообраз являє. Він прийшов в ясла. Луки, 2 розділ, 12 текст написано: ось вам ознака, ангел говорить пастухам, знайдете сповите немовля, яке в яслах буде лежати. Не в палаці, не серед там царів, не серед престолів, але саме в хліві народився Ісус Христос. Не серед еліти, але в бідності, в простоті, і вже цим Він щось заявив своїм народженням. Я прийшов не як той, хто якийсь там недоступний, високий, де там в хоромах живе, я серед простих людей. Я прийшов, щоб до мене могли прийти всі, і пастухи, і мудреці, будь-хто, щоб до мене міг прийти. Це не просто випадковість, це богослів'я, він являє своє смиріння. Якщо для нас з вами в дитинстві це треба смиритися, вдягнути костюм зайчика, і це якось принизливо, там, чи білочки, чи ще десь, то для Ісуса Христа, для Царя всього Всесвіту, вдягнути костюм людини в себе, це теж було принизливо. Це все рівно, що ви, як людина, стаєте, вибачте, в блоху чи в якусь мураху перетворитися. Тобто, що мураха, що людина. І з інтелектом, і силою, і знаннями, і свідомістю, і всім іншим. Тобто Бог, це говорить про те, наскільки ми мало розуміємо Бога, хоч ми й створені на образ і подобу Божу, але ми неймовірно <laughs> на вічність обмежені від розуміння того, хто він є. Тому він смирився. Це образ ягня говорить, що Бог впокоряється і стає одним з нас, бере на себе нашу шкуру, буквально вдягає. Але не лише про це, це не лише образ смиріння. Чому важливе ягня? Тому що є ще один зміст в цьому. Мова йде про заступницьку жертву. В Старому Заповіті, якщо ви читаєте, люди приносили жертви. І в жертви приносили тварин, різних тварин, але особливо ягнят приносили. І приносили найкращих ягнят, без будь-якого вади, без там поламано нічого не було, щоб це було досконале ягня. Жертви за гріхи. Тому що з самого початку Біблія говорить, що всі ми від народження грішні, ми всі згрішаємо. Ми народжуємося в гріхах. Це не просто щось, що ти робиш, це стан бунта проти серця, коли я кажу, а що це Бог сказав, що так має бути? А я сам собі хочу вирішувати, з ким мені женитися, з ким мені жити, як мені витрачати гроші, як мені будувати життя. Ось це гріх. Коли ми в серці своєму протиставляємо себе Богу, і ми всі це робимо. І саме тому Бог сказав, заплата за це, ви протиставляєте себе мені, ви помрете, бо ви бунтуєте проти царя. Помрете фізично, і ми всі з вами фізично помираємо, і помрете духовно, і ця духовна смерть в Біблії називається пекло, бути навічно відділеним від Бога. Це справедливо, то, що людина повстала проти царя. Бунт. Але Бог, цей цар, настільки любить нас, що він хоче покрити, простити наші гріхи. В Старому Заповіті він дав жертви тварин, щоб не кров людини проливалася, а кров тварини, як символ того, що очищення гріхів відбувається через пролиття крові, чиє життя має бути віддане, щоб ти жив далі.
Ось це було в Старому Заповіті, приносили в жертви тварин, ягнят. В Новому Заповіті ми читаємо щось приголомшиве. Ісус – це не просто лев, це ось це ягня. Він не просто являє цей лев, який прийшов, щоб перемогти, він являє жертву, як агнець, який прийшов померти за гріхи всього людства. Бо тварин жертв було недостатньо. Це нерівноцінна заміна. Ангели не могли теж померти за нас. Ніхто інший, сам Син Божий прийшов, став людиною, щоб померти за гріхи, вічний Бог померти за гріхи, витримати на собі вічний гнів Бога за гріхи кожного з нас. Він стає досконалою жертвою, смиренно приймає це, віддає своє життя заради нас. В наш час, коли ти думаєш про владу, про силу, все інше, часто це треба добитися, доказати, зламати людину, підкорити собі. Так люди зазвичай, які мають владу, стверджують себе. А Ісус Христос свою владу являє через любов, через вчинок жертовності, коли я віддаю своє життя за вас, я маю владу це зробити, маю владу знищити весь цей світ. Але я хочу цей світ повернути до себе, щоб вони повірили, що я їх люблю і щоб вони любили мене відповідь, тому я помру за них. Я віддам своє життя за них. Саме про це апостол Петро говорить в першому листі, перший розділ, 17-19 текст. Коли отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, в страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця або ягняти. Бачите, що говорить апостол? Що заради вашого спасіння була пролита ось така кров, пролита кров Сина Божого, який прийшов, втілився, непорочного чистого ягняти, то ти не можеш, якщо ти християнин, ти не можеш жити просто ніби цього не відбулося. Просто жити так, як я собі хочу, і все. Це приблизно так, що уявіть собі, що солдату мобілізованому, або просто солдат, який знаходиться в службі, йому кажуть, і він в якийсь момент розуміє, що ти живий, ти вижив в тому чи в битві тільки завдяки тому, що командир твій, або якщо ще вище, навіть просто генерал віддав своє життя за те, що ви жили. Це щось, не, здається, не вкладається в розум, бо генерал – це той, хто там сидить десь в штабі, офіцери – це хтось там, де ховаються, віддають команди, але я особисто спілкувався, і хтось знає бойових офіцерів, які дехто з них поліг, і один з військових мені розповідав, він каже, він йшов завжди попереду нас. Ми молоді, ми зелені, він завжди попереду, він витягував нас, і він, зрештою, поклав своє життя заради нас, і я цього ніколи не забуду. Це реалія сьогодення, і ось про це говорить ось апостол Петро, що не просто генерал, не просто командир, цар, Син Божий віддав своє життя за вас. Ти не можеш жити, ти не можеш служити далі, так ніби цього не відбулося. Ніби за тебе не була заплачена ціна, якщо ти називаєш себе християнином.
Але це ще теж не кінець, бо ангел не зникає на Голгофі. Остання книга Біблії, книга Об'явлення, описує цікавий досвід апостола Івана на острові Патмос, коли в нього видіння, він бачить Бога, і він бачить книгу запечатану, яку ніхто не може відпечатати, і чує голос ангела, каже, лев з племені Юди відкриє, тобто Месія відкриє, лев. І він повертається, а там стоїть агнець. Тобто він чує про лева, а бачить агнця, і написано агнця як заколеного. Тобто ось ці два образи в книзі Об'явлення, в останній книзі Біблії поєднуються, говорячи про Ісуса Христа як про лева і про агнця. І завершується 22 розділ книга і Біблія в цілому такими словами. «І показав ангел мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця». Ви бачите, цікаво, що Ісус Христос цей образ Агнця взяв як не тимчасовий і не просто якесь приниження. Тут це вже його ім'я в книзі Об'явлення. Він на престолі, він як цар, він як лев, але його тут називається Агнцем. Тобто він вирішив свою славу явити не лише через ось таку силу перемогу, але через неймовірне смиріння. Бо якщо Ісус царює як лев, то Він спасає як нас, як агнець, як ягня, віддаючи себе. І християнин, як ми з вами вже говорили, це той, хто приймає Ісуса саме такого. І лева, і агнця. Чому це важливо? Тому що ми з вами, люди, часто схильні впадати в крайнощі. Одні впадають в одну крайність: мій Бог – це Бог сили, Бог порядку, їм подобається образ лева, такого могутнього, який всіх ламає, який всіх шматує. І це часто вони під свій характер підтасовують. Це є образ Біблії Бога, але вони тільки однобоко бачать на нього. Отакий Бог, який має всіх покарати, всіх знищити. Їм подобається отакий Бог, такий сильний Бог. Є інші люди, які надміру увагу приділяють агнцю. Смиріння таке, покірливість, десь не говорити, не висовуватися, прогнутися, терпіти все, голову схилити, ніяк ніде ніякої сміливості, ніде не відстоювати нічого. Це теж крайність. Бо Ісус Христос поєднує в собі одне і друге. Євангеліє ламає ці крайнощі. Воно говорить про Ісуса як лева, Він має цю абсолютну таку силу, і воно говорить про Ісуса як агнця, про його жертовність. Він сильний, він не слабкий. При тому він смиренний, але він, вибачте, не тряпка. Ніде в Біблії ви не знайдете Ісуса Христа, що він такий от, просто всі з ним роблять все, що він хоче. Ні, він міг протистояти Пилату, можновладцям, він говорив, як той, хто владу має. І він казав навіть Пилату, ти маєш наді мною владу тільки тому, що тобі з неба дано. Ти б не мав би наді мною ніякої влади. І це Пилат був, римський управитель був в шоці від цього. Зазвичай люди, коли їх приговорили на смертну страту через розп'яття, могли там жалітися, плакати, пожалійте, не робіть, придумати різні. Ісус Христос розумів, я маю владу віддати своє життя, і Він це робить. Він не падає перед ними там на коліна, впрошуючи, щоб цього всього не робили. Тому наше християнське життя повинно відображати ці дві реалії. Християнство, яке сміливе і смиренне. Має силу і водночас готова жертвувати і платити ціну. Це лев і агнець. Мати силу протистояти неправді всякій, говорити правду людям про гріх їхній, про життя, але при тому робити це смиренно, лагідно, а не просто рубати всіх з плеча, бо я тут за правду, я тут правильний. Бути твердим в своїх переконаннях, не відмовлятися від переконань на роботі, в навчанні, в стосунках якось казати, я християнин, я вірю ось так, ось так говорить Біблія. Але при тому, звісно, не спорити з пеною з рота, доказувати, а спокійно про це говорити, лагідно про це говорити, з м'яким серцем. Не боятися називати гріх гріхом, але не вважати себе кращим за всіх інших грішників, які судять інших. Християнство, ще раз кажу, це поєднання цих двох речей – лева і агнця. Таке християнство, воно не є жорстоке і воно не є безхребетне. Таке християнство є справжнє. Тому подумайте зараз про себе, де ви схильні впадати в одну з цих двох крайнощей. До чого ви більше, може, природньо тяжієте? І де вам, можливо, треба чомусь покаятися і виправити. Гордий лев у нас вилазить, коли вдома ви хочете виграти суперечку, але програєте стосунки. Коли я стою за істину, але втрачаю любов. Коли в розмовах я веду війну, і при тому я зневажаю всіх інших людей. А комусь треба покаятися в такому боязкому християнстві, яке уникає всякої відповідальності, уникає конфлікту, уникає сказати правду людині, правду про себе сказати, про Бога, боїться якоїсь напруги. Комусь треба в цьому покаятися і зрозуміти, що християнство – це теж і про сміливість. Сьогодні ми з вами мали хрещення, яке якраз символізує ці дві речі. З однієї сторони це момент смиріння, коли люди впокоряються перед царем, перед Господом, перед церквою, ми частина. З іншої сторони момент сміливості, бо ми не соромимося, ми публічно проголошуємо свою віру. Я не таємний агент Ісуса Христа десь там вдома. Заховався і ніхто ніколи не знає, що я християнин. Ні, я публічно кажу, я вірю. Я один з Божого народу. Я сміливо проголошую свою віру і своє спасіння. І за мить ми будемо мати причастя. Будемо зараз з вами молитися, приймати участь в вечері Господній, яке також говорить про ці дві речі. Підходячи до хліба і до чаші, ми підходимо не до слабкого Бога, а до сильного Бога, але не до жорсткого судді. Ми приходимо до лева, який став агнцем. Ми приходимо до агнця, який є левом. Тому хочу декілька слів сказати про причастя, про те, що ми будемо зараз з вами звершувати і будемо молитися для цих людей. Це буде таке ось після хрещення, це вперше буде в їхньому житті, це особливий такий радісний момент. Тому що Ісус Христос залишив, по суті, ось ці дві такі основні заповіді – хрещення і причастя, в яких приймає участь наше тіло і наш дух також. Причастя, хліб і сік, який буде перед нами, вони символізують теж, так як хрещення щось символізує, вони символізують духовні реалії.
Кров і тіло Ісуса Христа. Кров, яка проливалася, як оцей агнець, який проливав свою кров заради прощення гріхів всього людства, тих, хто приймає його. І тіло, він втілився, це те, що ми святкували на Різдво, він став людиною, він прийшов, він був не вигадка, не просто міф, не просто дух якийсь, він був реально людиною. І пережив, і страждав, і переживав біль, так як ми з вами переживаємо на хресті. Кров була справжня. Ці речі не перетворюються, ми віримо, в кров, чи в хліб, чи в тіло буквально, вони символізують про ці речі. І ми віримо, що цю заповідь Ісус Христос дав саме для учнів Ісуса Христа. В нашій церкві ми практикуємо це так. Для тих, хто в дорослому віці покаявся, хто визнав себе грішником і покаявся, хто в зрілому віці прийняв хрещення і сказав, я частина Божого народу. Хто живе зараз Божим народом і каже, і для нього це тоді це стає якась така вечеря сім'ї. Ми, як брати і сестри, споживаємо цю вечерю і говоримо, ми належимо Ісусу Христу, ми підпорядковуємося Йому, ми живемо в цьому світі і як леви, і як агнці, бо десь є треба боротися з гріхом в своєму житті і в житті інших людей. І водночас десь, де треба терпіти, часом гріх, несправедливість, бо гріх лежить, світ лежить у злі, на жаль. Тому це момент такого випробування. Апостол Павло в післанні до Коринтян говорить, кожен раз, коли ви їсте цей хліб чи чашу цю п'єте, випробовуйте себе, перевіряйте. Знову таки, так як і хрещення, це не просто обряд. От всі приймають, і я зараз теж прийму, щоб на мене косо не дивилися. Боронь Боже вас так підходити до цього. Того, що на вас дивиться не просто люди. Це не так важливо, на вас дивиться Бог. І що відбувається в вашому серці, коли ви робите чи ось цю заповідь, чи ось цю заповідь. І якщо ми дозволяємо собі робити це ось легковажно, просто з гріхом в житті, посварився з дружиною, з чоловіком, живу в гріху, мені все одно, з Богом немає, і тут я приймаю, ну бо треба такий обряд виконати, або щоб про мене погано не думали, то Бог буде дисциплінувати вас за це. Ось це, де проявляється лев, цар. Християнство, воно не просто таке дешева якась благодать, він буде, і Біблія про це чітко каже, дисциплінувати в різний спосіб, вже як він вирішується. Це не для того, щоб вас залякати, це для того, щоб ви зрозуміли, це серйозно. Стосунки з Богом, слідування за Христом – це серйозно. І бути частиною народу Божого – це серйозно, це відповідальність. І тому, якщо є в моєму житті, в моєму серці зараз якісь речі, які не личать християнину, то зараз ми будемо молитися, і це буде момент, напевно, покаятися і сказати: Господи, прости мене. Прости мене, я грішний, грішна, недостойний, і я приходжу до цієї заповіді не як достойний, бо я все досконало прожив цей місяць чи цей тиждень, а тому, що Ти помер, Ісус Христос, за мене, я в це вірю, я це приймаю, дай мені тепер сили жити правильно. Давайте ми піднімемося, будемо молитися.